Стоїть вона на фоні небозводу, от сяйва аж хміліє голова, як велич українського народу, як його мудрість, сила і слова. Завітайте до читальної зали публічної бібліотеки імені Лесі Українки, де ви зможете ознайомитись з виставкою друкованих видань про сам заповідник Софія Київська, про історію будування головного храму. Радимо також вам обов'язково погортати сторінки фотоальбомів, ознайомитись з путівниками, де автори докладно розкажуть про загадки стародавніх фресок, про середньовічні київські графіті, про відновлені ворота іконостасу, вкритого сріблом і позолотою, та образ самої Святої Софії. Сім видатних пам'яток України було внесено до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Першим об'єктом від України став Київський собор Святої Софії з прилеглими монастирськими спорудами вісімнадцятого століття. Свою спадщину Київ князь Ярослав Мудрий прикрасив не гірше від найяскравіших міст світу. Дехто натякав князеві на його марнотравство, навіщо то золото і навіщо церкву поставлено на пагорбі. Але князь Ярослав знав, що робив. Нехай усі і чужоземці, і мандрівники, і друзі, та й вороги одразу бачать, який багатий, красивий і могутній Київ. В читальній залі публічної бібліотеки імені Лесі Українки організовано книжкову виставку «Храм Софії». До уваги наших читачів різноманітні добірки наукових статей, путівників, фотоальбомів з кольоровими світлинами інтер'єрів та екстер'єрів Софії Київської. Частина фресок, що збереглися в Софійському соборі, датується одинадцятим століттям. Вони були виконані під час будівництва собору. Під час реконструкції на стіни були нанесені нові малюнки олійними фарбами, які, як правило, повторювали контури старих зображень.
Навряд чи десь в Європі можна знайти стільки фресок та мозаїк одинадцятого сторіччя, що збереглися в одній церкві. Особливу цінність становлять мозаїки одинадцятого століття, які прикрашають головні частини храму, центральну баню і головний вівтар. Тут зображені основні персонажі християнського віровчення. Вони розташовані в строгому порядку згідно з небесною ієрархією. Очолює композицію Богоматір Оранта. Перший іконостас був виготовлений та встановлений під час перебудови собору митрополитом Петром Могилою. Під час Великої перебудови вісімнадцятого століття зміни в бік бароко торкнулися і інтер'єру собору. Виконаний в цьому стилі дерев'яний позолочений іконостас був виготовлений в тисяча сімсот сорок сьомому році українськими майстрами і є чудовим взірцем різьблення по дереву та станкового живопису. На стінах Софійського собору досі залишилися написи та малюнки, залишені священниками та відвідувачами собору. Ці написи та малюнки мають загально прийняту назву графіті, свідчать про високий рівень писемності в Київській Русі. Найперше, це цінні знахідки давньоруської писемності, оскільки найдавніші з них виконані не кирилицею, а глаголицею. Про цей собор створено чимало ґрунтовних праць, але не поспішайте з висновками. Прочитавши цей невеличкий путівник, ви здійсните незабутню екскурсію храмом, мандрівку в часі й просторі. Неодмінно цікавим буде киянам та гостям столиці і культурологічний путівник про вулицю Володимирську, на якій і стоїть наш величний собор. Не менш важливо, що через своє місце розташування на Старокиївському плато Володимирська набуває особливої візуальної виразності, адже з неї розкривається неперевершений вид на Святу Софію Київську та одноіменну площу, на якій досі збереглася пам'ять про численні історичні події, що розгортались тут від давнини до сьогодення.
Софії Київській подарували ікони, написані на ящиках з-під набоїв. Це одинадцять ікон художників Олександра Клименка та Соні Атлантової. Ці ікони побачили у багатьох європейських країнах. Це свідчення боротьби і жертви нашого народу у війні з окупантами. Якщо якийсь меценат захоче придбати цикл цих ікон, то їх продадуть, але з умовою, що вони залишаться у храмі, а кошти спрямують на підтримку родин загиблих воїнів, які найбільше цього потребують. До речі, в читальній залі бібліотеки знаходиться унікальний альбом «Ікони на ящиках з-під набоїв» видавництва «Дух і літера». Усі бажаючі зможуть ознайомитись з цим виданням. Київська Софія – справжня скарбниця давньоруської культури, невмируще джерело знань про далеке минулого нашого народу.